У зв'язку з погодно-кліматичними умовами цього року, так як практично весь червень був в нашому регіоні дощовий, взятку було незначна кількість, виникла потреба в підгодівлі. Для цього в нас є залишки нашого меду, пасіка в нас сертифікована і будемо проводити підгодівлю. Згідно органічних стандартів це не заборонено, але потрібно буде внести в щоденник пасічника. В першу чергу ми робимо позначки на кришці вулика, потім переносимо. Ми поставили годівнички у кожен вулик, зробимо підгодівлю. Запаси корму невеликі, тут бджолам досить складно, практично пусті рамки. Закінчила цвісти липа і нова культура ще не почала цвісти, тому ми підготували органічний корм. Наступна культура буде цвісти не раніше, ніж за 15 днів, тому якраз ми цим самим допоможемо нашим бджолам і дотримуємося вимог. Невелику кількість дамо нашого органічного корму, десь по пів літри. Корм органічний, тобто це мед, який був на залишках минулорічний, ми його розвели з водою і відповідно дамо нашим бджолам. Ми перевірили, які вулики потребують підкормки, тобто є вулики, які з більшою кількістю корму, є вулики, в яких менше. Для того, щоб дати було вдобніше і бджоли краще брали, ми розвели мед з водою. Якщо є змога придбати органічний цукор, можна також зробити підгодівлю органічним цукром. Але обов'язково пересвідчитись в наявності сертифіката на органічний цукор, і тоді його можна використовувати. Згідно вимог до 15 днів до початку наступного медозбора. На вуликах, яких ми зробили підгодівлю, ми робимо записи. Якщо на ринку немає органічного корму, потрібно за можливості звернутися в сертифікаційний орган, щоб, можливо, рекомендували чи порадили, в кого можна придбати органічний цукор або органічний мед і використати його для підгодівлі. Якщо на пасіці в запасах немає органічного корму, органічного меду чи цукру, потрібно звернутися в сертифікаційний орган за рекомендацією щодо придбання цих органічних компонентів для підгодівлі бджіл.
Отже, сьогодні ми зробили підгодівлю бджіл, яка виникла через погодно-кліматичні умови. Це було край необхідно зробити, використали органічний корм. В переважній більшості це був мед з минулих років. Ми його розвели з водою, і це покращить розвиток бджолиних сімей до наступного медозбору.